Підтримувати юних гравців та гравчинь, аби для свого професійного розвитку вони обирали Закарпаття. В Ужгороді відбулося засідання обласної федерації гандболу. У зібранні взяли участь керівництво федерації, представники районних спортивних шкіл, судді, тренери та фахівці з Ужгородського національного університету. Обговорили проблемні питання та поділилися успіхами команд, які представляють область на всеукраїнському рівні.
Серед ДЮСШ СДЮШОРів саме наша школа СДЮШОР з гандболу ну, вважається однією з найкращих шкіл в Україні, які культивують гандбол. По пляжному гандболу у нас цьогоріч були дуже високі показники. Ми перші в Україні і перші в рейтингу з неолімпійських видів спорту в області. Саме головний аспект – це те, що ми маємо вміти домовлятися, знаходити точки дотику і спільно працювати на розвиток і популяризацію гандболу в Закарпатській області і все робити для того, щоб наші команди складалися із вихованців саме закарпатського гандболу і попадали в клуби Суперліги, як жіночі, так і чоловічі.
Загалом на Закарпатті працюють 8 фахових підрозділів, де розвивають гандбол. Йдеться про Тячів, Воловець, Перечин, Хуст, Берегово, Солотвино, Ужгород, СДЮШОР та Спартак. Також є два професійні колективи, які виступають у Суперлізі – Карпати, жіноча та чоловіча команди відповідно. Одне із ключових завдань – співпраця по вертикалі, аби талановиті гравці та гравчині посилювали саме закарпатські команди у найвищих гандбольних дивізіонах.
Закарпаття представляє спорт України за межами України. І коли наші діти краще обдаровані попадають в клуби Словакії, Угорщини і Румунії, і після кращі приймають громадянство Румунії, Венгрії чи Словакії, виступають за національні збірні цих держав, то, зрозуміло, це неправильно. Якщо дитина учиться в Україні, на неї тратяться кошти на тренерів, то однозначно вона має в першу чергу захищати прапор України, команду України, ну і представляти Закарпатську область як в чемпіонаті України, так і на чемпіонатах Європи, світу, де представники нашого клубу завжди участвують у досить великій кількості.
Одна із найуспішніших кузень гандбольних талантів – це дитячо-юнацька школа у Тячеві. Там із кількома десятками дітей працюють двоє тренерів подружжя Самарських. На базі закладу проводять загальнообласні і всеукраїнські змагання.
Стосовно нашого відділення, воно є порівняно молодим, функціонує з 2017 року. Кожного року, за статистикою, у нас займаються в середньому 50-60 дітей. Якщо враховувати всі групи, то є роки, де і до 80 дітей, до 100 дітей. Хороші умови для проведення змагань є тільки в місті Ужгород, в місті Берегово та місті Тячів.
Але я б не сказав, що їх не можна проводити в інших регіонах, тому що є зали, під які ми можемо підлаштовуватися. Ми стараємося і хочемо більше організувати або знайти можливість провести в себе змагання різного рангу. І от зараз 1 лютого це найближчі такі змагання. Проводимо відкритий чемпіонат області з міні-гандболу. Це формат для найменших категорій. І попередньо вже заявлено і підтверджено участь 12 команд.
Також у Федерації гандболу є співпраця із УЖНУ, де готові приймати на навчання спортсменів та спортсменок. До цього ж з ними працюють дитячо-юнацькі тренери. Команди беруть участь у всеукраїнських першостях серед школярів та займають призові місця.
Процес у нас налажений від початкової підготовки закінчує командою майстрів. Команда майстрів у нас виступає непогано в чемпіонаті. Тому діти бачать перспективу, і тренери вже бачать своїх дітей, які будуть в майбутньому результати якісь показувати. Тому думаю, що цей процес ще краще буде налажений і більш конкретно будуть співпрацювати дитячі тренери з тренерами спортивної школи Олімпійського резерву, ну а ми вже в своєму черзі з командою майстрів.
Окрім того, на засіданні підіймали низку спірних та проблемних питань, вирішення котрих може допомогти розвиткові гандболу на Закарпатті. Зокрема, йдеться про проведення обласних турнірів серед різних вікових груп, приймання всеукраїнських стартів. А ще домовилися організувати обласний семінар для суддів, аби у майбутньому мати і на цій ниві фахових виконавців.